Останні заява адміністрації Білого Дому обговоримо з гостем нашої студії. Це Валентин Гладких, експерт аналітичного центру об'єднана Україна. Пане Валентину, вітаю вас ради Добре бачити. Добрий вечір. Дякую за запрошення. Паралельний трек до того, що ти просто радий бачити людину. Щодня ти радий бачити будь-яких будь знайомих і розуміти, що всі пережили ніч. Сьогодні це було абсолютно актуально. Сьогодні передзвони були, я думаю, у всіх у вас теж. Богу дякувати всіх, кого я знаю, здорові і живі. Бажаю це і вам так само, і от зараз на пане Валентине на фоні на тлі оцього типу, начебто мирного процесу, а Путін влаштовує Кремль, влаштовує отаку месакер, такий, масакру, різанину в Києві. Фактично, 19 загиблих на тепер. Я знаю про двох дітей, але я не читав останні про зведення. трьох, вже було на, вже трьох на Так а, тим не менше, неважливо, навіть одна дитина. Неважливо абсолютно скільки важливий сам факт. І, і, і що тепер, пане? Антон? У Мене одне запитання: куди тепер піде цей мирний процес, якими якби деталями чи модусами обросте, і, і що буде далі взагалі? як Гадаєте? Нікуди не піде і ніякого мирного процесу немає. Це так званий мирний. Я про це є е, е, імітація е, з боку Трампа. І політичні маневри з боку Путіна єдина сторона, яка насправді зацікавлена у мирному врегулюванні в завершенні війни, це є Україна. Бажливо. Але в е, справедливому завершенні війни е, е, наразі мова взагалі не йде про завершення війни в інший спосіб, а Ніше. окрім є капітуляції і знищення України. Ну путін чітко декларує це і намагається досягнути поставлених цілей, чи то військовим шляхом воєнним, чи то використовуючи цю всю дипломатію. Тобто, це просто інструментарій, але цілі не помінялися і ніякого мирного процесу нема. Говорити про мирний процес означає потурати хворим фантазіям Трампа. Тому що мирний процес неможливий тоді, коли той, хто розв'язав війну, хто є агресором, не хоче цю війну припиняти. Зеленський абсолютно правий. Те, чого Трамп не хоче чути, і чому не хоче чути, ми не разово вже говорили. Це інша історія, але Зеленський правий mm. в тому, що Путін миру не хоче. До миру його можна лише примусити, а Трамп не хоче. Путіна взагалі до чогось примушувати, хоча має в своїх руках весь необхідний на для того інструментарій. Ви сказали цікаву думку, цікаву деталь пролунала. Ви сказали, Трамп імітує. До цього ми розмовляли в тому числі в цій студії переважно про те, що Путін імітував у цей процес там якоїсь там досягнення, якісь переговорів спочатку телефоном, потім вже зустрілися і так далі. Але чи вважаєте ви, що Трамп теж імітує насправді? Безумовно, ну просто давайте так скажемо, Трамп робить перформанс. Він да, грає, так да, грає в смислі е, як грають вистави. Давай його на, кого він грає на Нобелівській комітет? Я не знаю для своїх виборців, для свого его хворого, для свого оточення упоротого, перепрошую за вислів. Ну для якоїсь там комітету Нобелівського, я взагалі не знаю, що це з якого часу Нобелівська премія стала фетишем. У нас навіть як е, е, це Матвійчук її отримала. А Трамп досі не може Дайте йому премію цю а чи навіть самі чув зробила велику роботу. Яку роботу вона зробила? Те, що разом дозволила російській пропаганді Чого? грати, потім що вони разом з росіянами і білорусами? це, це було потім але роботу. Вони фіксували дивіться. Російські я просто до того, що е, є нюанси, Окей. в жодному разі не хотів нікого принизити, ні, ні, але для мене ні. це є символічним і знаком. Тобто, коли людина ставить собі хибні пріоритети, про все, тому е, повертаючись про все. до Трампа. Ну насправді він абсолютно йому в даному контексті процес. Більш важливий ніж результат ніж результат, але ну як будь-який політик він має опікуватися результатом. Зрештою вибори рано чи пізно відбудуться. Так. І, і на нього можуть чекати дуже неприємні сюрпризи. Причому ще до того як вибори почнуть відбуватися, ми з вами також вже говорили, Бо, що менш зараз... ніж за рік там до вибора зараз так. будуть спонсори mm -hmm. орієнтуватися. Зараз будуть політики думати чи е афіляція, афілювання з Трампом поєднання буде збільшувати їхні електоральні перспективи. Чи зменшувати електоральні перспективи. Зараз будуть лобісти дивитися, в кого краще інвестувати гроші, ну, чи й передвиборні кампанії, в чий не варто. Ну, а це просто, ну, окей, ну, дивіться, просто я не знаю, як, коли я доживу до його віку, якщо доживу, дай нам Бог. Да, то можливо, я буду дивитися інакше на цю ситуацію. Але те, що я сьогодні спостерігаю, є ганебне. І я е, знов такі ж уявляю собі підручники історії світової підручники історії Сполучених Штатів Америки, які будуть описувати цей період, і е, абсолютно я потруся не безхребетно, не нікчемно. А ганебну поведінку, втрату будь-яких моральних е, орієнтирів, втрату системи координат, коли mm. зло може бути виправдано чимось, коли злу можна допомогти щось зробити. Але є погана новина. Я не думаю, що хтось з американців нас побачить, але є погана новина, якщо раптом побачить попередження, що ця е, хвиля кривава. Вона, вона докотиться хотів, до США так. також. І е, для американців вона буде значно більшим шоком, ніж для нас. І втратять вони значно більше, ніж втрачаємо ми. Повернімося до російського диктатора. Як гадаєте, який знак він якби, який меседж він послав? Ну окрім суто вбивств, від яких я думаю, що він отримує задоволення? Як він у послав чіткий меседж, меседж номер один: роз розхитувати внутрішню політичну ситуацію в Україні, деморалізувати українських громадян і... і підштовхувати їх до того, щоб ми стали готовими прийняти будь-які вимоги для того, щоб Припинити весь цей жах, це е, хибний підхід, і так воно не працює. Е, другий е, момент для того, щоб зараз дати моменти всім іншим міротворцям і пацифістам, говорити ні, ну дивіться, гинуть діти. Цей жах треба припиняти. Вони чомусь не скажуть. Чому вони гинуть? Вони не просто так гинуть, а гинуть тому, що Росія продовжує злочинну війну, яку вона веде злочинними терористичними методами. Але загалом, е таким як Трамп, і його оточенню, це просто буде черговий пас і чергова можливість говорити про те, що ні, ну дивіться, знову загинули діти. Ну давайте вже треба щось якось припиняти. Це жах. Він зазвичай, має каже, гинуть люди, і вони гинуть з обох сторін. Він якби Так, да, вони гинуть з обох боків. Але коли приїжджає е спецназ грубо кажучи, і затримує злочинців. То гинуть і злочинці, і можливо загинуть правоохоронці. Але вони загинули в силу різних причин, і їхня смерть має абсолютно різну вагу. Коли росіяни тут гинуть, то вони гинуть як злочинці, які йдуть скоювати злочин. А коли ми гинемо цивільні і військові, то ми гинемо, тому що ми маємо захистити своє право на життя. А для Трампа він чомусь робити він цього не розуміє. Так, оцей нюанс якраз він розмиває. його промови. Не ведуть до обговорення причин того, що І наслідків такого. Ставлення до того, так, що від, відбувається до, того. до процесу, бо у нього однаково коли наркобарони злочинці гинуть, так і правоохоронці mm -hmm. гинуть для нього. Це ну як же ж так, от, так же ж не може бути, пане Валентине. Але водночас Україна, в принципі, вона активно готується. Ми активно готуємося до потенційної зустрічі між а, паном Зеленським і Путіним а, і Андрій Єрмак, керівник офісу президента, секретар РНБО, вони відвідують країни, які могли би стати платформами, так і Катари, і Саудівська Аравія, Швейцарія Сьогодні а по-перше, якби на що ми ну не так, неправильно, не на що ми сподіваємось до чого ми ведемо, чи можливий ще хоча б будь-який формат. А двосторонньої зустрічі, а по-друге, ну а яка ж країна може стати платформою такою або дуже це б це взагалі питання другорядне і, mm. і ма ну, так абсолютно знати, цікаво поговорити, де можна відбутися? Головне про те, е, е, наскільки може бути результативною така зустріч? Я схильний думати, що ні не може. А вже а вже з першої зустрічі має бути результат, чи взагалі ну політиці як е, е, іноді відбувається просто зустріч заради контакту, що називається першого. Чи mm -hmm. ні, не бачу жодної доцільності цього приводу дуже е, добре. Написав колишній радник нацбезпеки е, Трампа попередньої його каденції адміністрації Джон Болтон. Mm -hmm. Він дуже так. популярно написав, чим це завершиться, нічого не буде. Absolutely. Ну от е, вся історія, тому що повторюся, Путін не хоче миру. Ну він хоче продовжувати свою війну злочину. І він продовжує використовувати методи, які mm. можуть принести йому результат. Якщо наша реакція на використання його методів буде такою, якою він очікує, тоді він буде продовжувати їх робити. Тому я закликаю всіх наших глядачів поводити себе не так, як очікує від нас Путін. Не потурати йому в його злочинних намірах зламати нашу волю до супротиву. А перспективи зустрічі я схильний думати, що зараз і Зеленський і Єрмак, і наші європейські партнери мають прагнути досягнути одного. Переконати е, Трампа в тому, що першим кроком для подальшого політичного дипломатичного врегулювання має стати припинення вогню, припинення вогню. без припинення вогню. Якщо Путін не хоче припинення вогню, угу. то мені здається, що це цілком достатнім є свідченням того, що він не хоче переводити врегулювання війни в політико-правове дипломатичне річище. І відповідно угу. проти нього повинні будуть введені санкції. А якщо оця от риторика, це чисто путінська теза, яку він Трампу нав'язав, і Трамп робить вирішувати. Не розуміє, що спочатку має бути політичне е, досягнення, угода, а потім припинення вогню. Тобто, фактично, е, війна має тривати, і війною ми Топі маємо досягнути якоїсь А ну, Угоду ми Ки... не будемо підписувати і зустрічатися. Не будемо і взагалі нічого не будемо, будемо бомбити Київ знову. І не тільки Київ, і так, тільки так, ми Київ. Треба розуміти, так, що... так, так, в Києві тому... ще відносно не, не так часто буває, як, наприклад, в тому ж Харкові або в Сумах, так. або Сумській області. Погоджуюся з вами. А які виходи з цієї ситуації для України? Тобто санкції, які ми накладаємо, санкції в лапках, які наші військові чудово абсолютно накладають на російський НПЗ? Це вихід, це еволюційний далі. Еволюційний шлях? Це крок в правильному напрямку. Доти, доки Росія зберігає здатність вести війну, вона буде її вести. Доти, доки Росія має здатність відновлювати потенціал для ведення війни, вона буде його відновлювати і вести. І тому все те, що зменшує здатність Росії вести війну, все те, що зменшує Росію здатність відновлювати ресурси для ведення війни, є позитивним. І ми з вами говорили вже неодноразово, згадував цю статтю в політику про те, що дронові санкції СБУ мають більшу шкоду завдають більшої шкоди для російської так. нафтопереробки ніж так. міжнародні санкції. Тобто СБУ зробило більше ніж все оце це міфічне, легендарне світове співтовариство. І я просто наголошую, що робить це робиться це нашими засобами, mm -hmm. бо миротворець Трамп да не дозволяє використовувати певні види озброєнь для того, щоб завдавати по певних об'єктах, і знову ж таки рухається в річищі путінських е, захотілок. Бо Путін висуває що? Як передумови для врегулювання і е, переговорів? Припинення військово-політичної ну, підтримки так, України. Так. Тобто він буде далі розвивати свій мілітарний потенціал, а нас треба позбавити здатності да. чи не топі. Так не буде. Тому е, подобається це комусь. Не подобається. Я розумію, що багатьом не подобається це навіть чути зараз, те, що я кажу. Але е, на превеликий жаль. Істина зараз полягає лише в тому, що мирна угода пишеться на полі бою е, силами оборони України, допомагає силам оборони України наші дипломати, які забезпечують економічну, технічну, е, мілітарну підтримку з боку наших партнерів. Угу. Я сподіваюся, що і кожен громадянин України мірою наявних можливостей також сприяє цього процесу. А не рухається навпаки в тому напрямку, як я не знаю під дією якихось стимулів, як того очікує абсолютно злочинний путінський режим. Ще три хвилини хочу запитати, що ви вважаєте, як ви бачите наших європейських партнерів і те, що вони намагаються робити, чи на правильному вони шляху? Наступний пакет санкцій, гарантії безпеки для України, обговорюється і так далі. На правильному шляху, але е, знову ж таки цей шлях вони намагаються пройти максимально неквопливо. Я розумію, що комфортно для себе ну, бояться ризиків, тобто і правильно роблять і на їхньому місці будь-яка раціональність істота поводило себе так само. Вони враховують ризики. І намагаються е, досягати максимальних результатів, мінімізуючи потенційні ризики. Раз і другий момент, що це все все-таки колегіальне рішення. Цебто там 28 суб'єктів. суб'єктів, не, не один президент, прав. Да, на відміну від одного персонажа. Але для нього є також одна е, погана новина. А в Америці точно є республіка? А там точно демократичний політичний режим функціонує. А для тих, хто думає, що це просто якісь іфемірні поняття, е, хочу нагадати історію з бухти свиній. Угу. Коли одна людина також схвалювала так. в колі однодумців так, рішення, і карибську кризу, коли вже адміністрація дещо помінялася в складі, президент був той самий, але помінялася, угу. тому е, оцей от феномен однодумців він дуже часто призводить до фатальних наслідків. Да, звичайно, швидкість прийняття рішень інша, але і вартість помилки інша, і ймовірність помилки більша, тому що коли різні люди з різними поглядами обмінюються думками, є ймовірність того, що вони принаймні знайдуть якісь проблеми і. На спробують їх уникнути. А коли одна людина, причому далеко у не, не розумієш, але в суперечці, так, так. Е приймає рішення, mm -hmm. керуючись своїми примхами, Рально, чи в чи вакуумі, помилиться. які просто ігнорує да, е будь які реальності. Якщо йому не подобається, я ж певна, що всі американські розвідслужби mm -hmm. дають дані, так я встигну, дають йому дані. Він має доступ до повної інформації щодо того, він президент ну, звіш. А той факт, що він не хоче користуватися цим, да? бо він же сказав, що нехай кароші мені якісь ведучі Fox News будуть просто начитувати, бо мені чи очі в мене вже погано важко мені читати, чи просто вже бракує якихось синапсів в мозку. Тому я серйозно я не хочу просто щоб це сприйняли. Знаєте, як якусь там бажання образити там чи ще якогось, просто реально це приблизно так буде виглядати колись в майбутньому. Я зараз дивлюся американське телебачення, з нього кепкують mm. і не безпідставно. Пане Волонтери, ми маємо повне моральне право міркувати на цю тему. Це по нас летять російські ракети і дрони Росія. Але воно фіналізується і там, бо я казав Джон Болтан Трампу. Наші війська перебувають в трьох тисячах кілометрах від Вашингтону для того, щоб ті, кого ми стримуємо там, не стояли у тут Вашингтоні. Так абсолютно, пане Валентин, дуже вам дякую за розмову. Це Валентин Гладких політолог був у нас сьогодні в гостях.